Українські морські дрони Sea Baby атакували два російські нафтові танкери у міжнародних водах Чорного моря неподалік турецького узбережжя. Як зазначає Forbes, цей удар свідчить про розширення української стратегії застосування безпілотників проти нафтових потоків, які приносять прибутки Кремлю. За інформацією видання, атака була спрямована на судна «Кайрос» і «Вірат», формально зареєстровані в Гамбії, але ідентифіковані західними спецслужбами як елементи російського тіньового флоту, що допомагає обходити санкції. США внесли Вірат до санкційного списку ще у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого до них приєдналися Є С, Британія, Швейцарія та Канада. Кайрос був доданий до санкційного переліку Є С у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними Bloomberg, Кайрос повертався до Новоросійська після перевезення нафти «Уралс» до Індії, тоді як Вірат через санкції більшу частину року стояв у нейтральних водах Чорного моря. Якщо раніше українські атаки на морські цілі переважно обмежувалися північчю Чорного моря, то операції біля Туреччини демонструють збільшену дальність дії безпілотників і готовність України бити по російських цілях у міжнародних водах. Ці дії спрямовані не лише на військові кораблі Росії, а й на глобальну логістичну систему її нафтового експорту. Київ прагне впливати на компанії, які беруть участь у транспортуванні російської нафти, завдаючи ударів як по суднах, так і по інфраструктурі, що забезпечує перевезення. Паралельно адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа намагається мотивувати Україну до укладення мирної угоди, яка, за оцінками експертів, може бути вигідною Москві. У відповідь Україна посилює тиск на Кремль, намагаючись зміцнити свої позиції у дипломатичному процесі. Успішність ударів українських дронів свідчить, що тіньовий флот Росії значно вразливіший, ніж вважалося раніше. Зі збільшенням радіусу дії дронів зростають ризики для компаній і власників суден, що беруть участь у транспортуванні російської нафти. Українська тактика демонструє намір завдавати ударів на значній відстані від власних берегів, створюючи нові перешкоди для обходу санкцій та обмежуючи можливості Росії використовувати міжнародні води як безпечний простір для свого тіньового флоту.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.